Привіт, я Оксана Гроза, і зараз я вам покажу нові парфуми в моїй колекції. Вибачте, але фоном іноді мені буде заважати малесеньке кошеня. Нещодавно я натрапила на цікаве відео на YouTube про аромати мас-маркету. Мене зацікавили це, тому що круто, коли такі компанії, як Avon, Oriflame Так ось, мене зацікавило в тих відео те, що я дізналась, що такі компанії, як Avon, Oriflame, стали запрошувати до себе гарних відомих парфумерів, які створюють дійсно круті аромати. І зараз я познайомлю з вами зі своїми новинками. Може, для когось це не новинки, але це новачки в моїй колекції. Перший аромат – це Tesori d'Oriente Royal Oud. Але я не знаю, може це стара версія чи підробка, я не знаю. Але в мене просто написано Royal Oud, а нібито має бути Royal Oud della Yemen, тобто королевський уд Ємену. Але парфум гарний. Тут я відчуваю такий, знаєте, східний ярмарок. Дуже багато спецій, він теплий і в нього крута, скажімо так, ароматична пірамида. В мене є ось така підказка, тому що я заздалегідь подивилася на фрагрантіці. Що тут? Ладан, перець, мандарин, фрезія, бензоїн, персик, гвоздика, конвалія, мед, амбра, спеції, уд, дерев'яні ноти, пудрові ноти. Він вартий уваги, тому що це гарний теплий аромат саме на таку холодну осінь, коли хочеться зігрітися. Мені він дуже сподобався, але, знову ж таки, я не знайшла саме просто Royal Oud ні на фрагрантіці, ні в соцмережах. Наступний аромат – це Avon, серія Artistique Роза. Але з цієї версії я дуже раджу познайомитись з ароматом Iris. В мене він зараз на руці, і він мене нагадує Тома Форда, щось по типу орхідеї чи Tuscan Leather. Бо Іріс тут, він якийсь такий шкіряний чи замшевий, такий трохи пудровий і дуже приємна ароматна пірамида. Дуже раджу познайомитись, тому що він дійсно вартий уваги. Що тут в розі?
Гарний флакончик рожевенький, але мені не подобається, що кришечка ось так болтається. Тобто закривається добре, але те, що вона крутиться, мені не подобається. Дуже, знаєте, трохи дешево виглядає. Але аромат дуже гарний, я відчуваю тут свіжу, ніжну троянду. Вона не б'є в носа, але цей аромат на руці в мене відкривається як така, знаєте, як трояндове варення. До речі, на фрагрантиці вказано, що тут всього лише три компоненти: це чорний гранат, троянда і ваніль. Ось саме така, знаєте, трояндову ваніль я і відчуваю на своїй руці. Я впевнена, що моєму чоловікові саме ця троянда на мені дуже сподобається, тому що йому подобається щось таке трохи солодке, ванільне. А, наприклад, мені подобається Rose Musk від Montale, то мій чоловік, він ненавидить цей аромат, і він каже, якщо ти ще раз його напшикаєш на себе і сядеш в машину, то я не пущу тебе в машину, бо він ненавидить. А ось ця троянда йому 100% сподобається. І саме от на блотері я так само відчуваю свіжу, ніжну троянду. На мені це трояндова ваніль. Дуже гарний і на зиму, і носити в осені, чи восені, як правильно буде, підкажіть мені, будь ласка, в коментарі. Саме те мені подобається. На моїй шкірі він гарно відкривається як тепла ванільна троянда. Наступні три аромати – це ось такі три мініатюрки від Avon, це travel-версія. Перший аромат – це Avon Attraction. Я сподіваюся, що правильно вимовляю. Дуже гарний аромат, він схожий на будь-які інші люксові аромати. І мені, знаєте, що подобається? Те, що він не перенапрягає. Це фруктово-квітковий аромат. Він гарний, він трішечки свіжий. Я відчуваю тут грушу, якісь білі, такі легенькі квіти. До речі, тут дуже гарний склад. Ожина, груша, рожевий перець, мускус, чорна орхідея, жасмин, амбра, ваніль, праліне і лабданум. Наступний аромат Avon Maxima чи Maxima, я не знаю, як правильно.
Мені також подобається, що цей аромат, він не напрягає, він легкий, ніжний. Це такий, знаєте, персиковий компот. Я відчуваю персики, скоріш за все, пачулі, такі, знаєте, фручулі. Ніжний і так само схожий на будь-який люксовий аромат. Одразу беру підказочку. Так само три ноти. Це безсмертник, нектарин і жасмин самбак. Тобто не пачулі, а жасмин. Це дуже приємний аромат і, знаєте, я на 100% впевнена, що він сподобається будь-якої жінці чи дівчинці. Легкий, не напрягає, саме те. І останній аромат на сьогодні – це Avon Faraway Glamour. Ось цей аромат, знаєте, не те, що більш цікавий, а більш складний. Він поступово розкривається. Я відчуваю амбру, сандал, відчуваю мускус. Щось таке солодке по типу ваніль, але, мабуть, тут є жасмин. Ще я відчуваю якісь фрукти чи ягоди. Так, давайте дивитися підказку, бо я вже загубилася в ароматах. Чорна смородина, грейпфрут, рожевий перець, ваніль, ірис. До речі, ось ця пудровість я відчуваю саме через ірис або геліотроп. Ну, в мене такий ніс. Апельсиновий цвіт, тобто фльор-д'оранж, пачулі і чорний мускус. Цей аромат мені дуже сподобався, але на собі, наприклад, влітку я його не бачу. Саме демісезон носити зараз в осені і взимку. Що ж, на цьому мої парф-новинки закінчилися. Дуже чекаю ваші коментарі, чи ви знайомі з цими ароматами, чи може ви мені щось порадите з мас-маркету, тому що зараз дуже багато ароматів, які дійсно варті уваги. А я вам дуже раджу познайомтесь з ірисом від серії Artistic від Avon, тому що він дійсно дуже гарний. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео. Па-па!